Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Nissan Leaf, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Авто без жодного підкрасу. Оригінальний пробіг з гарантією вісімдесят три тисячі кілометрів. Ємність батареї сорок кіловат. Запас ходу триста кілометрів. Потужність двигуна сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. В квітні двадцять другого року на шістдесят вісім тисяч пройшла комплексне Т О. Денні ходові вогні, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, асистент тримання полоси, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять на хорошій резині Michelin. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло, автоматичні склоочисники, вісімдесят три тисячі оригінального пробігу з гарантією, допомога при керуванні, асистент тримання полоси, датчик мертвих зон, екстрене гальмування, асистент паркування, сенсорний екран з навігацією, камера триста шістдесят, камера заднього виду, клімат-контроль, Вебасто, запуск двигуна з кнопки, підігрів передніх сидінь, вихід на ю ес бі та АУКС, розетка дванадцять вольт, автоматична коробка передач, режим Еко, є педал, Bluetooth, навігація, настройки меню, Android Auto, Apple CarPlay, електронне ручне гальмо, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок, система кріплення Isofix на пасажирському передньому сидінні. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підігрів заднього ряду сидінь, вихід та розетка на фаркоп, великий багажник, два зарядних кабеля, фаркоп, крюк, сервісна книжка, два ключа, останнє Т О на шістдесят вісім тисяч кілометрів. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.